Хотілося б вам показати, що знаходиться в даній коробочці. В даній коробочці знаходиться е, довгий шнур з карабіном, з таким ось він для того, щоб стягувати. Також знаходяться рычаги для даного пристрою. Досить легко розбираються, стовць, е, ну, стають досить довгими. А також в нас є спеціальний пристрій, не, ну, не пристрій, скажімо так, що це є кішка для того, щоб здергувати міну. Вона також встановлюється на цей пристрій Д З М один. Ось він так от виглядає. Дуже дякуємо нашому підписнику, який нам досить за дешеву ціну <laughs> продав його. Але е, хотілося б розказати більше про цю мі-, е, про цей розміновувач, це тобто для стягування мін Д З М один. Ось, якщо ви бачите, тут можна розміновувати або М В, М В П, мінний взриватель пластиковий. Він встановлюється в ці пази, а та, ну, встановлюється, потім підкручується. А також можна розміновувати М В Ч. Ось, за счет тих пружинок він встановлюється, защолкується і достається. За счет цього, цього паракорду разом з цим е,